Всім доброго дня! У нас е, сезон е, двадцять двадцять чотири вже розпочато, нуклеусний парк у нас вже заселяється. Заселяємося, ми показували на печатний розплід. Е, перша тема, що хочу в відео розказати, що з двадцять шостого числа у нас вже можемо відпускати неплідні матки. Це, це перше. Далі, е, все вроді у нас по плану йде. Всі, е, всі замовники, що замовляли маток, то е, як в очереді стоять, так і будемо видавати. Е, у нас трохи вже сади відцвіли, не знаю, як у вас по регіонах, напишіть в коментарях. У нас тепер трохи безвзятковий такий період. Чекаємо вже акацію. Почти половину нуклеусного парку вже заселили. Ну і ще хочу додати такий пункт, що по неплідних матках, кого цікавлять, будуть е, цього сезону в наявності, в, скажу так, в необмеженій кількості. Кому треба, всі контактні дані залишимо в описі під відео для замовлення неплідних і плідних маток. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписуйтесь до нас на канал, ставте лайк. Всім до побачення.